Сьогодні я буду робити самі смачніші канапки. Не типу того. Оце ми не будемо робити. Ми будемо робити самі смачніші канапки у світі. І для того у нас є хлібушок. Ем,
Максим.
Отакий сирочок.
Максимко. Максим, відкривай рота.
І отака ковбаска.
Відкривай рота.
Кукурузка. І шматок кетчупа. Ну, я завжди з мамою використовую кетчуп з магазину, але сьогодні буде зовсім інший кетчуп.
Давай нам.
Починаємо з, ба- з баночки. Не знаю, чому ми такі вибрали. Ну, нам скажи, що ми такі вибрали.
Кетчуп?
Так.
Він домашній, дуже корисний і без всяких хімікатів.
Ну, але, друзі, те ж мама каже, що це правильно, але деколи, ну, е, трошки того їсти з баночки домашньої, і, а трошки з магазину. І все одно нічого не буде. Все, друзі, я йду за ложечкою. Мама, мене аж звідси видно.
А. Ну, клас. Давай.
Ложечки закінчились, я буду виделкою.
Посудомийці візьми, там є чисто.
Помилки?
Посудомийці.
А, я, я. Ну, так, руки вверх.
Ні, тобі. Максим, відкривай рота.
Все, друзі, я знала.
Максимко.
Вот така банка кетчупа. Пахне імбово.
Не хочеш.
Вот.
Ну, добре, пішли тоді спати.
Імбово. Вот такий шматок у мене вийшов.
Так, Станіслав, я йду Максима трошки спати.
Мам, тебе видно.
О, Господи.
Та вже нехай. Але так. Нам треба додати. Не пам'ятаєте, отакий домашній кетчуп дала. І спеціальні отакі дві ковбаски. Раз, два. Бачите, очко виходить. Нажимаємо отакий класний сирок. А такий. Нажимаємо. Вот.
Максимко, йдемо спати.
У нас вийшло.
Я теж.
Та нічого не делать. Ложечку.
Йдемо спати. Давай, іди до себе. Іди до себе в кімнату, Максим, давай.
Дивіться, я обожаю кукурузку.
Ходи, Максимко. Так, йдемо спати.
Чого у нас кукурузка?
Пішли.
Посипаємо посерединці. Мама! А зверху тої канапки накладати хліб?
Так, ми ж будемо жарити їх потім.
Друзі, не будемо жарити, а оце буде в наступній серії. Е, якщо буду, може, що все, я кажу всім баба. Накладаємо отакий хліб. Робимо другу канапочку. Та нам, тобто я вам покажу рецепт. Нам треба додати домашній кетчуп із круга. Пізніше два м'яска, ніби очка. А сир накладати після м'яска, яке вийшло. Так. А пізніше розкидайте, щоб була отака лінія е, з кетчупом, і насипайте кукурудзу. Так. Це називається рецепт. Перша канапочка готова. Зацініть. Отака вона. Класно. Сирочок посмакував. Друга партія. Рецепт інший. Нажимаємо жижу на кетчуп. Ну, робимо як так. Ого. Можна додати отак. Пізніше посерединці отак. Дивіться, е, замість, е, е, замість тої ковбаски йде сир, а пізніше після сиру ковбаска. Тепер засипаємо кукурузкою. Так засипаємо. Фрукт засипаємо. Засипаємо. Опа. Вот такий у нас хлібушок вийшов. І зараз ми з'єднаємо.
То похай йде. Я вже хочу попробувати, але не будемо жарити. До самі будемо, як ми жаримо. А зараз ми все засмакував. Набираємо знову канапочку і набираємо ще одну канапочку. Бачите, дві буханки хлеба. Ну так. Сюди насипаємо кетчуп. Тому що завжди першим кетчуп. Ну, нам вистачає, насипав, та пофіг. Насипаємо два м'яска. Сир отакий. Кукурузка. Ну, чуть хватит. М. М. Зразу все є. Нам не вистачить. Мама!
О!
А є ще одна банка з кукурузкою?
Ні, немає. То на всі канапки, так що, будь ласка, не їж її.
А що пропаде?
Роби канапки зі всієї.
Декотрих може, друзі, не вистачити. Ну ладно. Я насипаю. Чуть-чуть. От сюди. І накладаємо. Хлібушок. Отак у мене вийшло. Перший рецепт. Він там вистачає. Перший рецепт. Е, Накласти кетчуп, пізніше ковбаска, сир отак, і посередині кукурудза. Другий рецепт. Покласти кетчуп, накласти м'яско і по ширині отак от, друзі. Покласти сир, а пізніше кукурудзку. А третій рецепт у нас е, кетчуп, сир, е, м'яско і сир.
А, маму. Все, друзі. Ну, такі рецепти у нас вийшли. Бачите? Чи бачите, то нічого не бачите. Погнали далі. Шкода, що мама купила одну пачечку. То капець як багато буде без кукурузи. Зараз я все пхав як ідіот. Буханка. От буханка. Easy baby. А якщо це велика пачка, то це easy я зроблю. Та, це дійсно одна пачка. Так, беремо ложку для нашої кетчупів. Вот. Розмазуємо по кругу, як завжди. Ставимо двоє таких. Там двоє таких. І ставимо фінальний штрих кукуруза. Так, я, друзі. Мені ще залишилося один, два, три, чотири. Чотири. Друзі, нам залишилось те, але це вже буде закінчено. Подобалося відео, ставте лайк, сердечко. Всім па-па. І підписуйтеся.